Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор», Третій сектор на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Як за допомогою інноваційних підходів та незвичних стратегій формується майбутнє України? Які виклики стоять перед тим, хто змінює систему зсередини? Чи є секрет успіху у побудові прозорого та відповідального врядування? Про визначення курсу демократичних трансформацій у нашій країні говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомлю вас зі своїм гостем сьогодні. Це директор програми «Демократія і належне врядування» Міжнародного фонду «Відродження» Олексій Орловський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед, хочу таке, мабуть, почнемо з загального запитання, тому що, можливо, про фонд від... Міжнародний фонд «Відродження» вже в Україні багато знають, тому що більше тридцяти років один з принципів навіть фонду – це є демократія, це є допомога, побудова демократії в нашій країні. Про, якщо говорити про саму програму, яка представлена, яка представляє фонд, це демократія і належне врядування, які завдання ви перед собою ставите взагалі, і як вона сприяє демократичним процесам в Україні?
Так, дійсно, Міжнародний фонд «Відродження» – це одна із найстаріших донорських організацій, яка працює в Україні. Цього року ми будемо святкувати вже тридцятип'ятиріччя з моменту створення фонду, тобто ми були створені ще в дев'яностому році. І питання, пов'язані із розвитком громадянського суспільства, посиленням впливу на процеси прийняття рішень, це одна із ключових позицій, яка завжди в процесі протягом всієї історії функціонування фонду була як одна із основних в межах нашої діяльності. Я навіть можу сказати, що ми пройшли різні назви, як називалася ця програма. Наприклад, раніше ця програма з самого початку називалася «Посилення впливу громадянського суспільства». Тобто вона, власне, і була орієнтована на те, щоб сприяти тому, щоб громадянське суспільство могло брати безпосередню участь в процесах прийняття рішень як на загальнодержавному рівні, так і на рівні, зокрема, безпосередньо своїх територіальних громад. Тому це базова позиція, як, наприклад, питання, пов'язані з правами людини, які, вочевидь, є також характерними для нашого фонду, і є в нас окрема програма «Права людини та правосуддя» в фонді також. Як питання, наприклад, європейської інтеграції, ми маємо теж відповідну тематичну програму і тому подібне. Це якраз ті базові принципи, ці базові підходи, які закладаються в основу роботи нашого фонду.
От, до речі, нас багато зараз слухають, можливо, для деяких виникають запитання, от чергова організація, яка або грантоїд, просто робить якісь звіти, дослідження. Якщо говорити про практику, а якщо говорити про досягнення саме програми, ну, за тридцять п'ять років, насправді, це дуже великий термін. Якщо говорити про ці досягнення, які ви можете от визначити най, найбільші, найголосніші, мабуть, саме програми «Демократія і належне врядування», і е, яким чином це вплинуло на, на розвиток громадянського суспільства як складової демократії в нашій країні?
Угу. Та, безумовно, питання, пов'язані з прозорістю та підзвітністю, це одні із базових ключових напрямків роботи нашої програми. Я можу сказати, що, наприклад, багато трансформацій, які відбувалися дійсно в державі і на рівні окремих громад, вони відбувалися, зокрема, за підтримки Міжнародного фонду відродження. Ну, відомі системи, наприклад, пов'язані з прозорістю закупівель, Прозора, да, Прозора продажі і так далі, вони започатковувалися в тому числі за підтримки Міжнародного фонду відродження. Питання, пов'язані з запровадженням електронного врядування, запроваджувалися за підтримки, зокрема, нашої програми. Я згадую, це був дві тисячі сьомий рік, коли ми вперше починали підтримувати, дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки, підтримували перші проекти по Україні і приблизно перших двадцять, те, що в майбутньому перейшло в категорію ЦНАПів, да, центрів надання адміністративних послуг, нехай вони тоді інакше називалися, якраз створювалися за підтримки фонду відродження. Ну, наприклад, перший в Україні такий підрозділ в органах місцевого самоврядування свого часу створився в Вінниці, да, так званий прозорий офіс, як тоді він називався. Тому це теж, і ми десь приблизно до дванадцятого року з подібною тематикою дуже активно працювали, тому що для нас важливо було, щоб цей процес запустився на державному рівні. Да, і коли приблизно вже з дванадцятого року було прийнято відповідне законодавство, ми завершили, да, власне кажучи, нашу роботу, тому що це вже почався певний процес. Я маю згадати, наприклад, питання, пов'язані з інструментом громадської участі або так званої місцевої демократії на рівні багатьох громад України. Це дуже важливий момент. Ми дуже багато підтримували проєктів, пов'язаних з розробкою, наприклад, статутів територіальних громад, прийняттям різноманітних положень, які регламентують проведення загальних зборів, місцевих ініціатив, проведення громадських слухань, діяльності органів самоорганізації населення і так далі, і тому подібне. Це те, що реалізовувалося в багатьох регіонах України, зокрема в Києві, в тому числі за нашої підтримки. Ми дуже активно працювали і зараз продовжуємо працювати з деякими міжнародними ініціативами. Наприклад, ми були першими донорами, хто в дві тисячі Ще в дві тисячі одинадцятому році, як тільки Україна приєдналася до глобальної ініціативи партнерства «Відкритий уряд», до речі, зараз Київ теж є, як на локальному рівні, да, долучився відносно нещодавно до цієї ініціативи, якраз Міжнародний фонд відродження вже фактично тринадцять плюс років так чи інакше долучений до перших кроків був долучений, так і зараз продовжує долучатися до формування національного порядку денного, що має включатися в національні плани дій, які важливі для України щодо впровадження ініціатив, пов'язаних із прозорістю, взаємодії між громадянським суспільством і органом влади, підзвітністю і так далі і тому подібне. Я можу згадати ще одну величезну ініціативу. Ми вже вісімнадцять фактично років були першим донором, хто свого часу привніс цю ініціативу в Україну. І в тринадцятому році Україна нарешті приєдналася офіційно, остаточно до цієї ініціативи. Це ініціатива прозорості видобувних галузей. Це дуже завжди в нас була корумпована така, ви знаєте, сфера. І значною мірою завдяки тому, що ми приєдналися до цієї глобальної ініціативи, і ось вісімнадцятий рік, як я вже кажу, ми підтримуємо залучення громадянського суспільства до цих процесів в межах цієї ініціативи. Ми маємо, ну, мені здається, все ж таки позитивні суттєві зрушення в, в цьому напрямку. Я можу говорити і про інші програми, наприклад, питання зовнішнього незалежного тестування, да, яке було запроваджено в школах. Це теж була ініціатива Міжнародного фонду відродження, нехай не нашої програми, да, не ми опікувалися цією ініціативою, але тим не менше. Це питання, наприклад, безоплатної правової допомоги і так далі, і тому подібне. Тобто це те, що, можливо, в наше сьогодні життя воно увійшло, але до всіх цих ініціатив фонд відродження так чи інакше долучався, включався і дуже активно, навіть коли не було, можливо, такої, знаєте, віри в те, що це може статися. Треба було, щоб перші донори робили ці кроки в, в подібному напрямку. Ну і останнє, що я, мабуть, тут наведу приклад, це взагалі реформа місцевого самоврядування. Реформа місцевого самоврядування починалася не в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була затверджена концепція першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на рівні Кабінету міністрів України. Звідки ж ця концепція мала з'явитися? І ми, я можу сказати, в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках підтримували перші напрацювання пілотної ініціативи щодо майбутнього бачення реформи місцевого самоврядування. Тобто було багато-багато всього напрацьовано, і в дві тисячі чотирнадцятому році воно не потребувало великих робіт для того, щоб запустити цю реформу, тому вона достатньо швидко, ці перші кроки були в ній зроблені.
Насправді зараз, я думаю, всі почули такі знайомі начебто речі, але не задумувалися про те, як вони взагалі з'явилися, і що вже певним таким от програмам, таким ініціативам вже є багато років, а ми до них вже звикли і вважаємо це як банально, можливо, частина свого буденного життя. Хоча виникає запитання, як ми жили до того без цих ініціатив.
Хотів якраз запитати про стан демократії от за ці тридцять чотири роки незалежності. Насправді ви зараз деякі пороково, деякі по пунктам так трохи розказали. І тому виникає тут більше запитання. Знаю, ну, по-перше, сам фонд з'явився ще до незалежності України, і тут виникає ще більше запитань, але тут, я думаю, якраз дуже вагомо запитати, як взагалі фонд справляється от з тими викликами і перешкодами, які стоять перед вами для вирішення певних проблем. Навіть от на прикладі реформи децентралізації, про яку ви якраз згадали, яка вже працює, ми ще бачимо, що вона до кінця не є успішною, не є такою рушійною, якою ми її очікуємо ще, але, можливо, це одна з таких останніх реформ на даний момент, яка вже запрацювала і яка ще не дійшла просто. Тому от про саме перешкоди, які стоять, як фонд і програма взагалі їх вирішує.
Да, дякую. Це дуже важливі питання, тому що дійсно реформа місцевого самоврядування не повною мірою була доведена до логічного завершення. Зрозуміло, що після двадцятого року, коли був визначений новий адміністративно-територіальний устрій України, коли змінилося дуже багато всього, зокрема на рівні законодавства і так далі, подальші події, зокрема, перш за все, війна, не дала можливості належно навіть стати на ноги територіальним громадам, які на той момент формувалися. Тому що, ну, давайте згадаємо, двадцятий рік, кінець двадцятого року, тільки-тільки починають, проводяться вибори, тільки починають вступати в свої законні повноваження органи місцевого самоврядування, поки приймаються певні рішення, поки там суди в окремих громадах і так далі, і тому подібне, це двадцять перший рік. Тобто фактично в нас тільки був рік прожити, да, до початку повномасштабного вторгнення в межах цих нових реалій, да, які складалися в місцевому самоврядуванні. Тому дуже багато питань і досі залишаються незавершеними, ну, зокрема, питання пов'язані, я зараз не кажу про райони в місті, я кажу про райони, наприклад, в областях, да, як вони мають е, управлятися, да, то, власне, чи повинні бути, наприклад, ті ж самі адміністрації на рівні районів та областей, чи не повинні, які мають бути в них повноваження і так далі, і тому подібне. Тобто тут дуже-дуже-дуже багато питань, які потребують, зокрема, внесення змін до Конституції. А в умовах воєнного стану, вочевидь, ніхто ці питання, це заборонено Конституцією, ніхто ці питання вирішувати не буде. І тим більше ми розуміємо, що зараз, і це на майбутнє нам, на жаль, доведеться з цими питаннями теж працювати. Той адміністративно-територіальний устрій, який склався в двадцятому році, його, на жаль, в окремих випадках, треба про це говорити, мабуть, відверто, після завершення війни, мабуть, доведеться в багатьох випадках переглядати. Особливо, якщо ми говоримо про ті території, які зазнавали, зазнають, і, на жаль, ми не знаємо ще скільки будуть зазнавати, власне, руйнувань, обстрілів, І так далі, і тому подібне. Це якраз проблеми, пов'язані із руйнуванням економічного потенціалу, це питання, пов'язані з виїздом людей, переміщенням людей, це руйнування житла і так далі, і тому подібне. Тобто ті критерії, які раніше економічної, скажімо так, стабільності, основи для громад, територіальних громад були, ну, нібито плюс-мінус, да, ну, по-різному, да, складалися, але в багатьох випадках воно спрацьовувало, то в нових умовах це абсолютно нові реалії, і нам треба буде переглядати абсолютно цю ситуацію. Зараз у нас великий інший ще виклик. І це, я б сказав би так, в певному сенсі приємний в окремих аспектах виклик. У нас держава довгий час взагалі слабко приділяла увагу питанням, пов'язаних з питанням місцевої демократії. Тобто інструментам, які дозволяють жителям територіальних громад брати участь у процесах прийняття рішень. Знову ж таки, це загальні збори, це громадські слухання, це місцеві ініціативи і так далі і тому подібне. У нас не було належної регламентації цих питань на рівні громад в багатьох випадках. Чому? Тому що ці питання, по-перше, мали бути регламентовані на рівні статутів територіальних громад. А так записано в законі про місцеве самоврядування, в тому ж самому законі про місцеве самоврядування, що у нас статути не були обов'язковими до прийняття. І виходило так, вони мають регламентуватися статутами територіальних громад, але статут не обов'язковий для прийняття. І тому виходило ось на двадцятий рік трошки більше двадцяти відсотків громад мали свої статути. А якість цих статутів в багатьох випадках вона достатньо була на низькому рівні. Тобто вони в багатьох випадках ніби були, але норми були декларативними. І як їх реалізувати було дуже-дуже складно. І нарешті так склалося, тобто це дуже довгий був процес, і, зокрема, і ми долучалися до цього процесу, зокрема, я особисто. Був прийнятий нарешті Верховною Радою України закон, як його скорочено називають, про народовладдя, який якраз і дає можливість на сьогоднішній день врегулювати ці питання. Тепер статути є обов'язковими до прийняття, вони мають бути прийняті громадами до кінця двадцять шостого року, тобто часу не так багато. Там мають бути прописані ці процедурні моменти, про які я говорив. Там додалися окремі нові форми громадської участі, ну, наприклад, ті ж самі консультативно-дорадчі органи додалися, які раніше тільки через постанову Кабінету міністрів були рекомендованими для органів місцевого самоврядування. Тепер з'явилася як можлива форма, це громадська оцінка. У нас є подібний еквівалент, це громадська експертиза на рівні органів виконавчої влади. Тепер з'явилася можливість, наприклад, молоді з чотирнадцяти років брати участь у процесах певних прийняття рішень і так далі і тому подібне. Тобто зараз відкривається величезне поле для того, щоб допомагати територіальним громадам врегулювати ці питання. Але це має регулюватися не просто зверху, да, що хтось там спустив І воно має бути в той чи інший спосіб регламентоване. Дуже важливо, щоб ці питання визрівали безпосередньо в громадах, коли жителі громад також будуть долучені до процесів формування цих правил гри, якщо хочете, да, як ці інструменти мають працювати в громаді.
От е, насправді е, тут якраз виникає е, фраза, що треба вчитися на своїх помилках, але інколи от в таких державних а, справах побудови демократії, саме от таких от процесів, е, це інколи дуже м, може негативно якби позначитися, а, чи, ну, саме виправляти свої помилки, бо вже ти опікся на цих помилках. Хоча, з іншого боку, знову ж таки, згадані вами проекти, які там вже, я думаю, успішно запрацювали, це і робота ЦНАПів, це і, наприклад, зовнішнє незалежні оцінювання, і зараз вже єдиний тест для вищих навчальних закладів. Насправді, є куди рости, але, знову ж таки, дуже багато на практиці саме це визначається. І отут виникає у мене запитання от щодо міжнародної співро... міжнародного співробітництва. І, бо фонд, наскільки ми от трохи до програми поговорили, він мав таких от таких сестер організацій в інших країнах uh-huh. і так само працювали над побудовою демократичних процесів, але прекрасно розуміємо, що над Україною спостерігає весь світ. І не тільки зараз за ці три роки повномасштабної війни, але спостерігає весь світ над тим, як у нас проявляється демократія. Багато у нас є заяви з приводу там виборів під час війни, можуть бути, не можуть бути. Це зараз якраз от актуально про те, що говорять. Але як от міжнародна, міжнародна арена, назвемо це так загально, це і держави, і організації, громадський сектор інших країн, а як ви з ними або співпрацюєте, або вони якось впливають, от як оцей весь процес взагалі відбувається з тими органами, які є поза Україною?
Знаєте, дуже часто прийнято, є такий стереотип, що ми маємо тільки щось переймати ззовні, да, якийсь досвід там в Європейському Союзі, чи десь, чи в Сполучених Штатах, чи десь ще.
Так.
Дуже часто відбувається якраз навпаки, якраз при ті сфери, про які ми з вами говоримо. Тому що, ну, наприклад, я вам наведу такий приклад. Україна, скажімо, була першою країною у світі, яка відкрила на широку публіку, тобто будь-які точки світу можна було це подивитися, реєстр і інформацію про бенефіціарних власників. Наприклад, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. До речі, до розробки цього законодавства теж був долучений, якраз фінансувалося в тому числі за підтримки фонду відродження. Тому ну, це теж, як відповідаючи частково десь на ваше попереднє питання. Ми були...
До речі, ще є, наприклад, і Дія, сам застосунок і перші документи, які не є паперові.
Дія, абсолютно.
Ми ж перша країна у світі так само.
Так, сам, саме так.
І так багато таких прикладів.
Таких прикладів дуже багато. Більш того, навіть десь таким опосередкованим свідченням того, що ми е, маємо пріоритет в цих моментах, є свідченням, я згадував, наприклад, ініціативу партнерства «Відкритий уряд». Україна країна, яка отримала найбільшу кількість нагород на глобальних самітах. Тобто завдяки тому ж самому і Прозоро, і Прозоро продажі, тобто ці ініціативи, які були окремо нагороджені, були нагороджені окремі міста. Хмельницький, наприклад, першу премію отримував, Вінниця третю премію в, на своєму рівні отримував, якщо ми говоримо про локальний такий рівень. На останньому саміті Україна була, ну, в цілому відзначена, це в Талліні відбувалося буквально півтора роки тому, Україна була відзначена як лідер, зокрема, щодо впровадження демократичних ось подібних реформ в цілому. Той же самий партнер, я згадував ініціативу прозорості видобувних галузей. Тут на останньому глобальній конференції, яка проходила в Сенегалі в двадцять третьому році, Україна отримала спеціальний приз якраз за впровадження цієї ініціативи, незважаючи на все, навіть в умовах війни, що ми продовжуємо залишатися, наскільки це можливо, зрозуміло, що є певне обмеження, да, пов'язані з воєнним часом, але ми продовжуємо виконувати, впроваджувати цю ініціативу навіть в цих умовах. І ми є прикладом для багатьох інших країн, особливо щодо, зокрема, залучення громадянського суспільства до, до подібних ініціатив. Ви можете, ну, наприклад, я можу сказати, що коли е, з самого початку в багатьох країнах е, ініціатива партнерства «Відкритий уряд» дуже часто порядок денний або зобов'язання в плани дії включалися зверху, да, тобто з боку уряду. В українському варіанті тут ситуація абсолютно інша. Тут іде процес, якщо говорити про самий перший план, це був одинадцятий-дванадцятий роки, тоді громадянське суспільство наполягло, незважаючи на те, що в нас був о, специфічний, м'яко кажучи, режим в той момент, і уряд категорично не хотів о, чути громадянське суспільство, тим не менше ми змогли домогтися того, щоб вже тоді вісімдесят відсотків пропозицій громадянського суспільства були включені до національного плану. Зараз іде дуже цікавий і активний процес спільнотворення цих планів, що є важливим і для громадянського суспільства, і для органів влади. І це дуже складний процес, приблизно рік витрачається на те, щоб узгодити ці плани і сформулювати, що саме держава бере на себе, які зобов'язання і тому подібне. Тому ми задаємо в багатьох випадках, навіть в цих складних умовах, тренди для громадянського суспільства є зразком для інших.
Насправді, от ми все навколо ставимо демократії, демократичних принципів, але згадуються там ще античні мислителі, які, власне, і винайшли демократію і намагалися її впроваджувати в життя, говорили, що демократії немає ідеальної форми.
Угу.
Тобто вона ніколи не може зупинитися, завжди вона може якось видозмінюватися, якось зростати. Для України начебто здавалося три революції за часи незалежності практично.
А у нас зараз повномасштабна війна, ми до кінця відстоюємо свої права, і права у нас насправді є, і права свободи людини, вони на першому місці так і залишаються, і це не лише Конституцією підкріплено, але це ми бачимо на власні очі. Питання до вас. За тридцять п'ять років от існування програми та фонду, як, ну, хочеться запитати так, куди ми ще можемо рости якраз в формі демократії? І е, наскільки я знаю, от ви залучаєте дуже багато і лідерів, і експертів взагалі для роботи оцих же ж самих проєктів, про які ми вже говорили сьогодні. Е, як залучається молодь до вас? Як залучаються ці експерти, е, лідери? Е, як це все робиться для того, щоб покращити, покращити той стан демократії, про який ми ще сьогодні говоримо?
Абсолютно правильно, що ми не повинні, перш за все, зупинятися в цьому процесі. Це ключова позиція, тому що якщо ми будемо зупинятися, то ми втратимо фактично всі наші досягнення, які були. Навіть в цих умовах ми маємо просуватися далі. Сьогодні надзвичайно це складно. Зрозуміло, що сьогодні нам в багатьох аспектах доводиться думати про збереження тих досягнень, які в нас були в демократичному розвитку нашої держави, ніж думати про якийсь поступовий розвиток. Да? Хоча в окремих аспектах, те, що я говорив, наприклад, в контексті впровадження законодавства про народовладдя, це ривок вперед, хороший потенційний ривок вперед, який ми маємо о, реалізовувати. Але тим не менше, дійсно, ми максимально зацікавлені. Я думаю, що якраз нам треба максимально залучати молодь, я абсолютно погоджуюсь з вами, до цих процесів. Не дарма в закон, закон, закон про народовладдя у нас з'явилася ця норма з чотирнадцяти років, що молодь може брати участь в ініціюванні певних процесів і бути учасником їх. Тим не менше, я можу сказати, що приблизно у нас кожного року десь тридцять відсотків це нові організації, які отримують фінансування, якщо брати в цілому по фонду. Це дуже непоганий показник. Як на мене, це якраз показує те, що ми готові до сприйняття нових ідей, до сприйняття нових лідерів, нових громадських організацій і тому подібне. Тобто ми не зацікавлені в тому, що ось мати, ну, умовно, там десять якихось організацій, там чи двадцять, чи сто, чи тисячу, да, і ось тільки в них, умовно кажучи, вкладатися і е, ну, чекати, поки там лідери цих організацій там не вийдуть на пенсію, умовно кажучи. Ні. Ми повинні постійно доливати і долучати до о, цих процесів нових лідерів, молодь в тому числі. Тому я думаю, що це дуже важливий аспект. І ось зараз я можу сказати, у нас, наприклад, був нещодавно оголошувався конкурс, пов'язаний з інституційним розвитком організацій на, перш за все, прифронтових територіях. Ми отримали величезну кількість заявок, чотириста тридцять заявок із дванадцяти регіонів України, і Там достатня кількість із них – це саме від молодих організацій, від нових організацій. В багатьох випадках це вже досвідчені організації, незважаючи на те, що вони там з'явилися два-три роки тому. Але і є е, чимало ініціатив від е, молоді.
Е, насправді, е, будемо вже завершувати. Насправді у нас не залишається вже часу практично. Дуже багато ще питань, які хотілося б обговорити взагалі про діяльність самого фонду, а в тому числі. Насправді намагався, от поки ми говорили про оці ініціативи, які вже в Україні втілилися, які якраз є складовою демократії, намагався згадати взагалі, от щось крутилося між Монтеск'є і Руссо, французькими філософами, які якраз демократію описували, що це не має ідеальної форми, ідеальної єдиної форми. І, і на сьогодні демократія там може налічувати щось двісті-триста різних форм, і вони мають різні свої підформи. Насправді розуміємо, що є куди рости далі, і будемо далі намагатися це робити. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, директор програми «Демократія і належне врядування» Міжнародного фонду відродження Олексій Орловський був сьогодні в ефірі Третього сектору. Нагадаю, що мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на радіо Київ еф ем, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» Третій сектор на радіо Київ.